Це вони.
Привіт, мене звати Фоззі, я з групи «Танок на Майдані».
Всім привіт, я Валерій Харчишин.
Це Андрій Хливнюк, вокаліст групи Привіт, це Кузьма Скрябін.
Привіт, я Лана. Це я Джамала.
Святослав.
Це
Привіт.
Це Руслана.
Слухайте.
Прямо зараз ви презентувати
Прем'єру нової пісні.
Прем'єра нової пісні.
Привіт усім! Це рубрика «Прем'єра» на Житомирській хвилі, у якій свою нову роботу сьогодні презентує група Without Limits, що у перекладі на українську значить «без обмежень». Без обмежень у стилі, без обмежень у почуттях та емоціях, так коротко характеризують свою творчість музиканти. Колектив походить із закарпатського міста Мукачеве. З перших акордів своїх композицій Without Limits заряджає позитивною енергетикою кожного слухача. З перших концертів підкорює своєю харизматичністю, завойовуючи все більше і більше прихильників. У дві тисячі п'ятому році рок-бенд стає учасником українського фіналу всесвітньо відомого фестивалю The Global Battle of the Bands, на якому виступає як кращий гурт західного регіону України. Роком пізніше колектив укладає контракт з одним із відомих київських продюсерів, і відтоді гурт починає свою діяльність у професійному форматі. У дві тисячі сьомому Without Limits видає свій перший альбом Underground і знімає дебютне відео з такою ж назвою. Англомовна пісня, потужна енергетика виконання та професійна режисерська постановка не залишають байдужим нікого. Слухачі і глядачі були приємно вражені, дізнавшись, що дане відео – робота українського колективу. За увесь цей час і до сьогодні музиканти ні на хвилину не припиняли свій творчий рух уперед, виступаючи як сольно, так і разом з відомими українськими групами, як то «Бумбокс» чи «Океан Ельзи». Також за участі Лідії Аксенич хлопці записали пісню «Взлітає», яка стала саундтреком до короткометражного фільму Олега Борщевського «Німфо». Драйв та енергію, які група передає у своїх піснях, усі ті емоції і відчуття, які Without Limits дарує на концертах, складно описати словами. Але можна з упевненістю сказати, що викладаються вони на усі двісті відсотків, і публіка від них шаленіє. Ми ж з вами наразі маємо можливість послухати нову роботу команди, яка називається «Налий мені вина», і відчути енергетику і творчий потенціал Without Limits.
Всім привіт! Це гурт Without Limits з піснею «Налий мені вина» на радіо «Житомирська хвиля».
Налий мені вина, ковток, запити хочеться слова твої. Коли до тебе був останній крок, я впав, немов мене не було на землі ніколи. Я дихаю тобою, Стань мені останньою, бо я ще дихаю тобою. Ну, стань мені останньою, останньою. Розкидані слова мої, зібрати хочеться, не знаю як. Ми вчора були наче в сні, а зараз ніби ми живемо не в своїх тілах. А я дихаю тобою, стань мені останньою, бо я дихаю тобою, ну стань мені останньою, останньою. Дихаю тобою, стань мені останньою, ти знаєш, я дихаю тобою, ну стань мені останньою, останньою.
Прем'єра нової пісні.